Всім привіт! Сьогодні нас чекає дуже важка справа. Справа в тому, що нам треба щось зробити з цією сосною. Знаєте, ми такі були задоволені, коли ми придбали ділянку, там зростали дорослі сосни, але є і мінуси від таких дерев. Ці дерева зростають дуже високими, розлогими. Саме ця сосна висаджена поміж будинком і електричними дротами, і вже гілки настільки широкі, що вони чіпляють електричні дроти, і тим паче вона роздвоїлася, в два стовбури йде, і один стовбур дуже так небезпечно нависає над тими дротами під час великого вітру, вона просто може розламатися. Тож ми вирішили спробувати самостійно її прочистити і подивитись, наскільки нам це вдасться, чи можна буде щось з нею зробити. Висота саме цієї сосни досягала десь дванадцять-дванадцять з половиною метрів, важко так поміряти на око, але ростуть вони більше, ніж тридцять метрів. В діаметрі наша сосна вже шість метрів займала. Як бачите, у нас була висока дробина, плюс зріст чоловіка, і куди він зміг дістатися, там ми прочистили крону. Але було зрозуміло, що на ту гілку, яка йшла в бік, просто неможливо не залізти, там не було гілок, по яким можна було лазити. І ми зрозуміли, що своїми силами ми це зробити не зможемо спиляти, тим паче, знаєте, така небезпека все-таки електричний струм. Тож ми вирішили поцікавитися, скільки буде коштувати все ж таки професіоналами зрізати цю половину дерева. І зателефонували десь в п'ять служб, які займаються саме такими спилами, а тут альпіністське спорядження повинно бути, тому ціни на це все варіювалися десь від трьох тисяч триста до чотирьох тисяч за оцей тонкий стовбур спиляний, це не за все дерево. Таких коштів у нас не було, дозволити собі такого ми не могли, тому ми вирішили піти іншим шляхом і почали шукати страховий пояс. Ми його знайшли на OLX за чотириста гривень, пересилка нам безкоштовно через Укрпошту була, тому все ж таки чоловік тепер в безпеці, він може зібратися на дерево, він може бути зафіксований.
При цьому обидві руки вільні, і він може працювати і тримати гілки, і інструмент, яким пиляє, а не триматися рукою за стовбур. Погода в цей день не хотіла сприяти, почався такий дуже сильний вітер, що періодами чоловіку просто доводилось обійняти той стовбур і оці пориви вітру перечікувати. Ось подивіться, який просто дуже-дуже сильний вітер. І, знаєте, я настільки була занепокоєна, що <laughs> довелося пити корвалмент, бо у мене тахікардія почалася. Але це тільки був початок. Чоловік піднявся на висоту вісім метрів приблизно, і тепер е, сама найважливіша справа була це спиляти маківку. Спиляти її так, щоб вона не впала на дроти, бо вона вже була над дротами, а її гілля таки тим паче займала в діаметрі ну, десь чотири метри точно. То нам треба було зафіксувати її в декількох місцях. І як же це ми зробили? Намітивши місце спилу, це те місце, куди чоловік зміг дістатися рукою, мотузкою, дуже такою цупкою і товстою, почав прив'язувати саму верхівку над місцем спилу. Цією ж мотузкою, вже під місцем спилу, він також зробив фіксацію, щоб спиляна маківка, вона повисла на цій мотузці і не впала до землі. Нам було важливо не тільки до землі, а щоб вона не впала так, щоб не зачепила, не дістала тих електричних дротів. Ще одну мотузку чоловік прив'язав та бросив мені, щоб я могла натягувати на себе. І тому, як падала маківка, якраз це й не заснято. Чомусь на той момент встановити штатив мені, ну, і в думку не прийшло. Тому ось маківка вже повисла і почали ми потроху спилювати бокові гілки. Але ще хочу трішки слів якраз таки розказати про те, як спилювалася сама маківка. Вона була достатньої товщини і такої ваги в декілька десятків кілограм, що я просто не могла в іншому напрямку тягнути її на себе і таку вагу, знаєте, зрушити в іншому напрямку. Тому я навіть стала за яблуню, щоб мене цією вагою просто не зірвало з місця, і я не підлетіла, знаєте, як якась повітряна кулька. Було дуже страшно, серце просто вискакувало з грудей. Я просто не уявляю, що відчував чоловік, сидячи на тому дереві на висоті вісім метрів і при цьому розхитуючись такими поривами вітру.
Вже як та маківка повисла донизу, то чоловік зміг дібратися до бокових гілочок і знизити вагу, зменшити її так, щоб трохи підтягнути її вверх, бо сама сама маківочка все ж таки чіплялася за електричні дроти, і відпустити просто мотузку і так, щоб вона впала, це неможливо було, треба її було трохи підтягнути вверх. Вага була просто, ну я ж кажу, декілька десятків кілограм. Але це був найважчий етап, і нарешті цей етап пройдено. Тепер таким же чином він прив'язував мотузку в двох місцях, щоб поміж цими просторами зробити спил, бо і сам стовбур вже товщий, він важчий, і діаметр гілок вони вже довші, аніж були на маківці. Тому такими маленькими етапами спилював і опускав мені на мотузці оці шматки стовбура. Зараз приблизила камеру і видно, що на поясі у чоловіка є такий червоний пояс, він зафіксований до стовбура саме таким чином. І бачите, руки при цьому у нього вільні, і він може ними працювати. І сам інструмент, яким він спилював, він також на мотузці прив'язаний до пояса. Там ще пакет з мотузками. Ну, як змогли, так і підготувалися. Проблему, яка нависла над електричними дротами, ми вирішили. Але тепер під питанням залишилось саме існування цієї сосни. Вона дуже гарна, після прочистки дуже привабливо виглядає. Але сосна – це мачтова рослина, і той стовбур, який ми зараз залишили, він буде виростати десь до тридцяти метрів. Якщо при шквалах, при вітрах така рослина просто трісне і впаде, то вона дістане не тільки наш будинок, вона й дістане сусідський через дорогу. Тому тепер під питанням, що робити з цією сосною. Звісно, у нас є ще час над цим подумати і подумати, як це вирішити. Просто зрізати маківку, це буде непривабливо виглядати, на основному стовбурі я маю на увазі. Сформувати її вже якесь дерево ніваки просто неможливо. Так, ми спробуємо просто зняти спочатку маківку, щоб трохи стримати, і потім вже у нас буде кілька років для того, щоб зрозуміти, що з нею робити подалі. Але якщо вибирати між безпекою і красою, я б все-таки вибрала безпеку і висадила сюди якесь декоративне дерево. Так, воно може зростати навіть високим, десь метри чотири-п'ять, ну можна і шість дозволити. Е, я б хотіла сюди щось листяне декоративне висадити. Так, мені дуже шкода це дерево. До речі, цей стовбур ще був дуже уражений короїдом. Я думаю, що і основний стовбур також так сильно ж уражений.
Тож, поки є можливість, треба вирішувати цю проблему. Я не думаю, що років через п'ять, десять і навіть двадцять ми зможемо залізти на те дерево і почати його пиляти. А як виявилося, коштовність спилу це занадто буде. Якщо ми будемо пенсіонерами, то навряд чи ми собі це дозволимо і в ті часи. Дай Бог, щоб дожити до тих часів. Для нас це був великий стрес, і ми зовсім не хотіли спилювати це дерево. Попередні власники виростили ці сосни з насіння, перевезли з відпочинку, і ці сосни зростали двадцять два роки для того, щоб милувати і прикрашати цей сад. Але поодинокі дерева такого розміру можуть нести небезпеку. Тож подумайте кілька разів, що ви садите побіля будинку. Я вам показую останній етап на цей рік, який у нас вийшов. І з вами попрощаюся. До нових зустрічей!